Я думаю, вони дійсно повинні, ну, зустрітися обов'язково, інакше, ну, не должно цього бути. Вот. А там воно трудно сказати, що воно буде як. Ну, я думаю, що буде менше все ж таки обстрілів, але це якось, ви зрозумієте, це швидко не закінчиться. І навіть поступки території ж не буде. Зеленський пан президент не схоче цього. І мало того, і як ми можемо міняти землю українську на землю українську? Це абсурд. Війна повинна скінчитися, якийсь мир, тому що хлопці гинуть, це дуже жахливо, діти гинуть, жінки гинуть, це дуже жахливо. Я думаю, що заморозять поки це все. Просто заморозять.
Я думаю, що цього не буде, тому що Путін дуже брехливий і він преслідує мету як можна більше знищити нашого народу. Це дуже прикро. Уявіть собі, як Зеленський буде потискати руку Путіну. Це неможливо. Це буде обурення всього нашого народу. Я думаю, що не буде цих перемовин.
Вони мають в будь-якому випадку відбутись, бо я думаю, це не вигідно нікому. Звісно, хотілося б сподіватися, що все буде на гарних умовах, на вигідних, да, для України і невигідних для Росії.
Для нас.
Я сподіваюся, що все-таки переможе здоровий глузд і вони відбудуться, скажімо так, повинні відбутися. Но все ж таки розумію, що Росія буде тягнути і буде, ну, тягнути час, і я рахую, що все-таки не піде на тристоронні переговори. Якщо і будуть, то може будуть на нижчому рівні, на підгрупах тих, що були завжди. А на рівні лідерів я рахую, що Росія напряму з нами, з нашим президентом Володимиром Зеленським, не піде. Він його просто боїться, боїться з ним зустрічі, боїться, що немає аргументів. Наш президент все одно буде стояти на наших умовах, ніякої здачі території, ніяких поступок, сильна армія, там обмін всіх на всіх. Хочеться надіяти, що відбудеться якесь чудо. Все-таки, може, міжнародні партнери доб'ють санкціями, і їм не буде ніякого виходу, буде економічна криза, і це може заставити їх керівництво до, скажімо, більш позитивних поступок з їх сторони.